Continental Farmers Group. Зростаємо разом.
Товариство з обмеженою відповідальністю ГАЦ Агро. Насіння з Бучача. Гарантія вашого врожаю.
Слава Україні! Вітаю всіх, хто дивиться програму «Сільський календар». Дякую партнерам, завдяки яким виходить наша програма Continental Farmers Group. Зростаємо разом. Товариство з обмеженою відповідальністю ГАЦ Агро. Насіння з Бучача – гарантія вашого врожаю. Сьогодні розповімо вам про те, як працює первинка у Бережанах. Центр первинної медико-санітарної допомоги у Бережанах працює на території трьох громад. У складі медичного закладу сім амбулаторій. На сьогодні тридцять чотири тисячі людей підписали декларації з лікарями. Робота сімейного лікаря непроста, тому що сімейний лікар на сучасному етапі вирішує дуже багато питань, що стосуються здоров'я пацієнтів. І, звичайно, він повинен працювати у відповідних умовах. Про це й поговоримо. А допомагає мені розібратися у фахових питаннях професорка Тернопільського національного медичного університету імені Івана Горбачевського, голова Асоціації сімейної медицини Тернопільщини Лілія Бабінець. Як і завжди, вона передає створені посібники і підручники з актуальних питань сімейної медицини. Приємно, що присутній на цій зустрічі міський голова Бережан Ростислав Бортник.
У минулому році присвятили медицині достатньо уваги. Скажімо, первинній, можливо, не так, не таку увагу присвятили, як вторинній медицині, бо ми все-таки в лікарні ми трошки більше інвестували це, бо планували і плануємо далі, і боремося за те, щоб на території нашої громади наші міські лікарні дали статус кластерної лікарні, тому ми туди інвестували кошти, покращили умови. Але й попри це не забули і про первинну медицину. Одним з таких останніх, вже навіть в кінці року, це було ремонт амбулаторного приміщення в селі Урмань, Урманського старостату. Це найвіддаленіша точка нашої громади адміністративна, де проживає досить велика кількість мешканців і надання якісних медичних послуг, особливо в первинній сфері є надважливою.
Приємно мати справу з дуже демократичним мером, це одразу видно. А можна питання на засипку? Чи маєте ви свого сімейного лікаря, ви, ваша сім'я, і чи ви знаєте от його?
Так, звісно, це Оксана Романівна, ми з нею досить довго співпрацюємо, і жодних зауважень немає. Так, то моя мати також, скажімо, в неї, як це, як це правильно, підписана в неї декларант.
Декларант.
Так, тобто тут без сімейного лікаря зараз неможливо десь піти, скажімо, ну, записатися на інший прийом. Тут також, скажу так, ходять такі розмови, що не раз говорять, що там міський голова в чергах сидить, буває, що дехто каже, та він би мав би без черги проходити. Ну, але я е, не намагаюся проходити, є люди, я, ну, як звичайний громадянин, тобто тут немає якихось таких переваг.
Віктор Цапок, директор Центру первинної медико-санітарної допомоги Бережанської міської ради, на цій посаді з дві тисячі вісімнадцятого року. До цього часу головний лікар Бережанського протитуберкульозного диспансеру.
Я завжди поборник того, що лікарі повинні бути мотивовані. Вони мають мати достойну заробітну плату, хороші умови, умови праці. І для того я собі таку поставив ціль, щоб це до цього, до цього дойти. Ми порівняно, наприклад, тут створився наш центр в вісімнадцятому році, точніше не так, не створився. Він почав вже працювати по новій моделі фінансування з вісімнадцятого року. Е, чесно кажу, ну, це було просто небо і земля порівняно з минулим. Ми зараз повністю оновили свою матеріально-технічну базу, повністю забезпечені наші лікарі всім необхідним. Мають, я, на мою думку, звичайно, ви самі розумієте, що межі тому нема, але я, на мою думку, достойну заробітну плату, і я можу в них вимагати якоїсь віддачі, якоїсь роботи. І, ну, я не буду дуже довго розказувати про саму сімейну медицину, бо вона така сама, як і в Козові, в Бучачі, в Теребовлі, в Тернополі, всюди однаково. І тут ми, тут, ну, ви, напевно, в курсі, що <clears throat> ми працюємо, надаємо послуги наші, а нам оплачується Національна служба здоров'я України. І десь з двадцять другого року ми почали працювати трошки в нових для нас сферах, таке, наприклад, як, як надання паліативної допомоги. Ми, ми підписали пакет з Національною службою щодо е, мобільної паліативної допомоги е, хворим. Ну, звичайно, мобільна, вона вдома надається. Спочатку у нас почало працювати троє лікарів, зараз працює десять лікарів. Зараз ми на супроводі маємо не менше, так кожен місяць не менше, ніж п'ятдесят пацієнтів з е, паліативною допомогою. Це люди, знаєте, такі, ну, справді страждущі, які вже на межі життя і смерті, і паліативна допомога якраз направлена на те, щоб їм дати е, Достойну якусь таку допомогу на останніх їх, їх вже, знаєте, етапі їхнього життя. І ми, ми дуже багато до того прикладаємося. Ем, ну, ви собі, ну, зрозумієте, може такий невеличкий штрих. Ми забезпечуємо цих людей фактично, ну я скажу так, не скажу на сто відсотків, а на відсотків шістдесят-сімдесят їхніх потреб. Мається на увазі матеріальних потреб. Наприклад, ми тільки на памперси, там, пеленки, то все минулого року ми майже близько сімсот тисяч ми витратили, закупили їм цей. Це тільки один такий невеличкий цей. Окрім того, забезпечуємо їх медикаментами. Ну і саме головне, медична допомога, добре слово. І тут я хочу це таке, в пакеті паліативної допомоги є такий, така вимога, що повинен бути психолог в цьому. І ми з двадцять другого року у нас психолог працює, але ми вирішили з цього року почати трошки більш активно в цьому напрямку працювати. Наш психолог закінчила повністю освіту, вона вже тепер клінічний психолог, тобто вона фактично лікар з вищою освітою, і вона активно зайнялася цим. Ми таки створили, так можна сказати, такий мінімалістичний центр психологічної допомоги. Ну, правда, може він ще не оформлений чисто візуально, але вона вже почала працювати по повній програмі не тільки з паліативними хворими, а й з всім, які допомо-, які потребують психологічної допомоги. Наші лікарі всі, повністю всі лікарі пройшли навчання по системі ем джі кап, тобто вони всі готові надавати і надають допомогу психологічну всім. Але акцентовано на те, що в нас є, працює професійний психолог, який, який надає, який надає такі кваліфіковані послуги.
Директор центру Віктор Цапок знайомить нас із роботою центру.
В цій амбулаторії працює дев'ятнадцять лікарів. Вона обслуговує, ну, напевно, це найбільша амбулаторія, вона обслуговує двадцять вісім тисяч населення, вона така, ну, сама більша, сама потужня. Ну, я би хотів, щоб ви побачили її п'ять років тому. Розумієте, вона була обдерті стіни, такі старі двері, то все. Ми йшли до того, ну, буквально два роки ми робили тут ремонти, якісь поновлювали базу, меблі купляли. Ну, багато чого було вкладено, багато чого було зроблено. І записатися на прийом до сімейного лікаря можна різними шляхами, можна в реєстратурі, позвонивши туди, і в різ... можна і на електрон безпосередньо до сімейного лікаря позвонити. Багато є варіантів. І один ми такий придумали таке ноу-хау, що можна бачити через, через читавши, читавши ку ар-код, ми можемо, ми можемо, ну, він зразу, пацієнт перенаправляється в нашу медичну інформаційну систему, і там можна записатися на, на прийом до, до лікаря. Відсканувавши ку ар-код, воно зразу перенаправить нашу інформаційну систему, особистий кабінет лікаря, і можна там, там же записатися на прийом до цього лікаря.
Я, мені, мені здається, що дуже зручно. Ну, правда, є трошки проблеми. Людям трошки ще важко такі, знаєте, оці опанувати ті технології, і то все, особливо старші люди, особливо це. Але я надіюся, що воно, що воно по якійсь частині пацієнтів воно це допоможе і забезпечить це.
Я є пацієнт Тетяни Миколаївни. Ми неодноразово з нею проходили через <laughs> тяжкі шляхи ковіду, і я, і дитина ми хворіли. Зараз стало питання заміни сімейного лікаря у моєї мами, оскільки вона мала іншого сімейного лікаря, і вона виїхала, і іншого <laughs> вибору, як Тетяна Миколаївна, я наразі не бачу, тому що вона дуже хороший фахівець, вона чуйна, вона добра, вона уважна, вона турботлива. І питання було зняте. І якраз, власне, йду туди, щоб зараз замінити договір, підписати з нею за маму. Мама старша жінка, але вона погано ходить, і я буду її, так би мовити, представником. Зараз, мені здається, що кожній людині важко, і кожна людина потребує, щоб до неї були уважні і більш такі співчутливі. В кожного якесь своє особисте переживання, хвилювання. І дуже добре, коли є поряд фахівці, які здатні надати людині цю допомогу, які здатні її вислухати, порадити. Це дуже важливо в наш час. І, зокрема, сімейна медицина, вона так якби такий надійний стержень цього, тому що лікар, з яким ти вже не один рік, він знає твої хвороби, твої звички, він буквально про тебе все знає і він орієнтується, куди краще спрямувати, якщо, наприклад, це не його профіль, не його фах, і він обере найкращого лікаря. Тому в такий тривожний час дуже важливо, щоб поряд були кваліфіковані лікарі, які нададуть допомогу, які, ну, спрямують туди, куди треба. І насправді на початку наша поліклініка, вона, ну, скажімо так, не мала такого вигляду, як вона має зараз. Це гігантський стрибок, тому що сюди приємно зайти, тут приємно почекати, тут тепло, тут є навіть час, як провести, не обов'язково сидіти <laughs> в телефоні.
Дуже слушно сказала наша відвідувачка, з якою ви мали розмову. Ми хочемо трошки, знаєте, якийсь той час перебування, скрасити той час перебування пацієнта в нашому закладі. І такі якісь мінімальні сервіси хочемо запроваджувати тут. І, і, і доступ до, безкоштовний доступ до мережі інтернет, і якась там, ну, води попити, розумієте, якісь такі якісь сервіси, щоб було, щоб людині було якось як по-домашньому. Е, є якісь ще кілька багато таких ідей, які би хотілося впровадити. Я надіюся, що як наступний раз приїдете, то будуть ще якісь нові внесені, щось тут нове, якісь.
Заходимо в кабінет сімейної лікарки, про яку так гарно нам розповіла пацієнтка. Вона працює разом з медичними сестрами.
Я працюю сімейним лікарем з дві тисячі восьмого року, одразу як закінчила інтернатуру по сімейній медицині, і так і працюю по ц-, по цій спеціальності. Маю на обслуговуванні тисячу вісімсот жителів, веду і діток, і дорослих, цілими сім'ями обслуговую. Ну, скажімо так, це моє місце, бо в інакшій спеціальності себе не уявляю.
І намагаємося знайти індивідуальний підхід до кожної людини, підняти настрій людині, крім того, щоб людина вийшла задоволеною з кабінету. Проводимо лікувальну роботу, діагностичну, профілактичну. Намагаємося так само, ведемо і паліативних хворих протягом останніх двох років. Закінчили курси і по ментальному здоров'ю. В такому плані також тепер щось нове для нас працюємо.
В сімейній медицині з дві тисячі сімнадцятого року. Ну, займаюся профілактичною роботою, запрошуємо дітей на профілактичні щеплення, запрош-, проводимо антропометричне вимірювання, проводжу глюкозу крові. Разом з лікаркою пройшла курси по паліативній допомозі. Вже більше двох років займаємося, ну, їздимо на виклики, проводимо дослідження хворим лежачим, так вони більше того потребують, проводимо забір крові на діагностичне обстеження. Ну, такі всякі різні допомога лікарю.
Кожна зустріч з людиною відкриває для нас її долю, а війна ще більше згуртовує людей. А сімейному лікарю треба бути особливо уважним, бо на фізичні недуги накладається психологічний стан пацієнта, його тривога за близьких.
Прийшла до сімейного лікаря Стрільчук Оксана Романівна. Вона дуже хороший лікар, багатодітна мама, маю шестеро дітей. Два хлопці служать в армії. Та й так.
Треба підтримки, треба допомоги.
А ми тільки обоє з чоловіком вдома тепер самі. Та й що вам більше розкажу, більше не знаю, що казати.
Тримайтеся, тримайтеся, тримайтеся.
Мусимо ще всі тримати, бо інакше не. Я,
І всіх чекаємо на перемогу.
я би вже нині хотіла перемогу. Хотіла би, ну, ще діти вернули додому.
Люди часто до нас йдуть, знаєте, як до священника або як до мами. І <clears throat> ми, ми маємо зрозуміти, побачити. Інколи за соматикою може ховатися переживання, психічна травма якась, чи якась просто незгода навіть. Час зараз такий важкий, які ще, певно, погодні йдуть пере, <clears throat> переміни, тому що протягом цілого минулого тижня і цього тижня то ми мали дуже багато питань з підвищеним тиском, який навіть погано збивався, і навіть такими препаратами, які мають швидку дію. І е, треба було також тим людям допомагати. А інколи за тим всім може ховатися психосоматика, тобто переживання, травма якась е, психічна чи просто хвилювання. Нині спокійної людини знайти неможливо. І е, багато є пацієнтів, яких діти чи родичі близькі е, є е, на фронті, тому що час, так, так, час такий важкий зараз, так, відповідальний.
Нас захищають, нас закривають.
Ми маємо тут пацієнтку, яка Двоє синів, які служать в армії, а вона з чоловіком є вдома, і вони мають свої проблеми зі здоров'ям, і ми мусимо, звичайно, що ми любимо всіх людей і ставимося до них так, як до рідних братів, сестер, дітей чи батьків. І хочемо допомогти, шукаємо причину тих станів і, наскільки це можливо, стараємося тим допомогти людям. А основне, це ми маємо такий, знаєте, щирий контакт з людиною. І завжди кажу, ставимося, ми не робимо різниці, чи це мій знайомий, чи це мій родич, чи це просто людина, яка до нас прийшла. І ми дуже часто, дітки нам чи батьки телефонують, і вони так, знаєте, вже знають, що в будь-який час, коли позвонили, то ми даємо ту відповідь, яку нас питають, що в нас просять, ту пораду, і стараємося бути поруч з ними емоційно і по мірі можливості фізично.
Сімейний лікар супроводжує людину від народження до старості. Від профілактичних засобів, від своєчасно наданої допомоги залежить якість життя пацієнта. Це дуже висока відповідальність.
Сімейним лікарем я працюю з дві тисячі третього року, а до того часу працювала педіатром. Люди з різними патологіями, з різними захворюваннями, приймаємо всіх, думаємо, що відносяться, ми до них відносимося дуже добре. Всіх приймаємо з радістю, надаємо допомогу, призначаємо лікування, надаємо невідкладну допомогу, якщо є потреба. Співіснуємо із спеціалістами нашої лікарні, кого треба куди скерувати. Ну, в такому плані.
А скажіть, ви були лікар-педіатр, так, дитячий, а зараз сімейний.
Так.
От як ви вважаєте, от якби вам прийшлось знову вибирати, ви б сімейну медицину обрали?
Напевне, що так. Напевне, що так, тому що стало, ну, це, це, це краще, це більш ширший профіль працювання. Люди приходять різні, навіть будучи педіатром, все рівно неодноразово ми надавали допомогу і старшим людям, і іншої вікової категорії, тому що коли я працювала педіатром, я мала сільську медицину, і коли ти приїжджаєш на, на ФАП, то буває, що звертаються люди різної вікової категорії.
Вже як приходить до лікаря, то хочеш, щоб він подивився і...
Так, так, так. Приходить сім'я з дитинкою і зразу подивитися всіх. Сімейна медицина досить є цікава, широка, різнобарвна, тому думаю, що сімейна медицина є дуже добра. Це лікар, який практично знає дуже багато. Так? Тому що від народження і до старості, і щеплення, і розвиток дитини, і, і протікання всіх захворювань, і лікування, і Відправити, скоригувати куди людину. Ну, це, це все є у нас в сімейному лі-, сімейний лікар.
Я працюю в цьому закладі понад п'ятнадцять років. На даний момент у мене тисяча вісімсот дванадцять задекларованих пацієнтів, з них п'ятсот десять дітей, і в тому числі п'ятеро паліативних пацієнтів. За пакетом «Мобільна паліативна допомога» ми працюємо понад два роки. За цей час таку допомогу в нас отримало понад шістдесят сім осіб. В десять людей у нас пройшло курси спеціалізації з мобільної паліативної допомоги. До них звертаються усі пацієнти, які є декларантами закладу, оскільки це пацієнти з складними захворюваннями в термінальних стадіях поважних неврологічних, онкологічних процесів, з важкими соматичними захворюваннями. Вони потребують багато праці і потребують мультидисциплінарного підходу. Для цього ми організовуємо регулярні навчання і залучаємо до роботи фахівців вторинного рівня, наших колег. Допомога ця організована в такий спосіб, що ми і маємо і телемедичні консультації, і виїзди. Виїзди щотижнево, фактично кожен лікар має свій відповідний день і мінімум дві телемедичних консультації в тиждень. Звичайно, якщо пацієнту стає гірше і йому потрібна негайна консультація, жоден з наших лікарів в цьому не відмовляє і завжди знаходиться на зв'язку.
На первинній ланці, е, згідно наших нормативних актів, передбачено те, що люди, м, людям е, забезпечується з визначення багато показників і проведення багатьох аналізів. Наприклад, загальний аналіз крові, аналіз сечі, е, біохімічне обстеження, визначення глюкози, глюкози крові, холестерину визначення. І ми для того, щоб щоб це забезпечити це все, ми створили таку невеличку таку міні-лабораторію. За два останні роки ми її повністю забезпечили всім необхідним. Повністю.
Ми проводимо загальний аналіз крові і загальний аналіз сечі. Кров ми забираємо, працюємо на апараті спеціально для гематологічному та, аналізатор.
Гематологічний, гематологічний аналізатор, так.
Формулу рахуємо на мікроскопі. Нам придбали такий новий гарний мікроскоп. Ну і що проводимо? Проводимо GeneXpert, проводимо мокроту ще. Аналіз мокроти, визначаємо туберкульоз.
Я хотів би тут на тому акцентувати.
Так.
Кілька років тому запропонували були обласний тубдиспансер, запропонували проводити таке обстеження, таке ніби кущовий тут Бережани, Козова, Підгайці. Я погодився на то, і вони нас забезпечили таким супер-супер е- апаратом для визначення. Ну, по суті, це є молекулярно-генетичний аналіз е- на визначення туберкульозу.
Медичний заклад у Бережанах – це злагоджений механізм, що працює на збереження здоров'я населення. Напрочуд тепла атмосфера між персоналом і пацієнтами, і це викликає довіру до лікаря і впевненість у тому, що тут отримаєш необхідну допомогу.
Стараємося, ну, чесно, е- Я не хочу себе порівнювати з іншими, розумієте? Мені важко це. Я просто хочу дотримуватись того, що від мене вимагається, розумієте? Е, і, ну, напевно, все це все спрямовано тільки, напевно, для людей, бо тому що такі вимоги, такі вимоги часу і такі вимоги, ну, якихось законодавчих актів і в нашої взагалі медицини.
І життя, і життя.
Я дуже, і життя, я дуже тішуся, що надіюся, що наші пацієнти задоволені, задоволені тим, задоволені і сервісом, і задоволені об'ємом обстежень, і задоволені відношенням до них. Так людей.
Головне, щоб тільки війна закінчилася.
Так, то, то є, то є, напевно, саме основне. А то все буде, все буде добре, надіюся.
Я сьогодні зауважила, що Віктор Степанович доволі скромно і в той же час дуже об'єктивно сказав: та в нас все організовано так, як і в Козові, так, як і в Заліщиках. От я вважаю, що це дуже здорово сказано і дуже здорово, що в нас так є. Це говорить про те, що ми системно в Україні, в нашому регіоні, бо ми говоримо про регіон, працюємо для того, щоб первинна медична допомога була стандартизована, протокольна, технізована так, як це воно має бути.
Так, звичайно. На якомусь рівні одному. Так.
І сьогодні тут надзвичайно приємно дивитися, які самодостатні лікарі, як вони бригадно, колективно працюють. І знаєте, я чую не раз від воїнів, які десь тут проходять реабілітацію, ми зустрічаємося в різних форматах, вони говорять, ми стоїмо за те, щоб не пішли сюди орки, да, там і рашисти. Але ж не просто це так вони стоять, а за те, щоб в нас життя продовжувалось, щоб воно в нас було так, як в Європі, щоб ми йшли по тому шляху. А медицина дуже великий маркер, і особливо первинна медична допомога. Тому сьогодні все тут класно, все тут дуже оптимізовує. Завдань ще багато є, але я думаю, що ми точно їх виконаємо, ми приречені на це, тому що ми маємо тут в тилу так само робити свою роботу, щоб все було не дарма, щоб була Україна. Тому слава воїнам Зе Се У, і слава Україні, і слава медикам первинної медичної допомоги.
Дякую, дякую вам. Дякую за приїзд, дякуємо вам.
Будьте ж всі здорові, бережіть себе, гарної ж вам погоди і щедро-щедро врожаю, а ще задоволення від своєї праці. Бережіть себе, бережіть своїх рідних. Дякуємо партнерам, завдяки яким виходить наша програма Continental Farmers Group. Зростаємо разом. Товариство з обмеженою відповідальністю ГАЦ Агро. Насіння з Бучача – гарантія вашого врожаю. Слава Україні! Героям слава!
Continental Farmers Group. Зростаємо разом.
Товариство з обмеженою відповідальністю ГАЦ Агро. Насіння з Бучача. Гарантія вашого врожаю.